Панове, привіт! Ну що ж, сьогодні ви побачите в дії Анхеля Ді Марію, футтіс картку дев'яносто сьомого рейтингу, якого я спіймав вчора у пакетику, ну і вирішив разом з ним зіграти із більш доступним для ком'юніті гравцем е, СБЧ на футтіс картку Джердана Шакіри, яке, наскільки пам'ятаю, вісімдесят тисяч плюс-мінус коштувало, теж п'ять зірочок на фінтах та на робочій нозі, тож зараз побачите, хто на що здатний. Вже кінець липня, а це означає, що будуть повертатися футбольні чемпіонати, і українська прем'єр-ліга однією із перших нас цим потішить. Фавбет чекатиме ваших прогнозів на безліч матчів У П Л, посилання в закріпленому коментарі під відео, і нагадую, що для нових користувачів є крутезний бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Успіхів! Вчора я пробігся по плей-офф FUT Champions, і там я грав без Шакірі, тільки Ді Марія. Це було настільки легко, що я вимушений вам показати лише хайлайти, де забивав Ді Марія, бо матчів там е, якихось напружених просто не було. Ангел Ді Марія, ану пробіжка з ним. Навіть не знаю, на кого він мені схожий. Ну, літає прикольно. Трохи широкий крок. Але це не заважає йому забити перший гол. Удар потужно полетів. І Анхель Ді Марія полетів знову. Окрилений Ангель! Хо-хо-хо, гармата. Ді Марія вже хет-трик хоче відвантажувати у першому ж матчі. Він, о, вражає. Але тут суперник, можливо, підігрує. Оп-оп-оп, Ді Марія виривається. Ангель Ді Марія, Ангель Ді Марія! Елегантно. один нуль. Граємо поки чисто на нього. Ді Марія. І просто на ер два, на ер два. А тут хоп, хоп. І, і пен. І Ангель Ді Марія, Ангель Ді Марія. Ну, Ді Марія дуже рветься. Тут так відчувається, як він рветься. Асистує цього разу. Не тільки забивати йому, так. Ангель Ді Марія, два нуль. Файно. Ангель Ді Марія. Гатить шалені гармати. І сила удару дев'яносто дев'ять, по-моєму. Ді Марія, Ді Марія, Ді Марія. Ді Марія чи Мбаппе, хто заб'є? Ді Марія. Оу, швидка в нього анімація. Тільки-тільки прийняв, одразу пробив. Оу. Але Ді Марія, ну він так несеться, бляха. Він такий легкий, а ще коли геймплей оцей зараз легкий, він реально кайфовий. Просто граєш, насолоджуєшся. Він... Ну на фланзі, я думаю, він буде крутіший, ніж Неймар Тоц.
Дивись, дивись, що робить. Ух. Забиваємо гол. Ангель Ді Марія виривається, буде офсайд. Ні, не було, це був оптичний обман. Може здаватись, що буде офсайд, і ти боїшся дати передачу. Ді Марія. Чудовий удар. І Ангель Ді Марія знову забиває. Приколи Віталія. Я хотів віддати той навіс, я не хотів просто бити в порожні ворота. Ангель Ді Марія. Ай-яй-яй. Ой, ой-ой-ой, він все одно, він все одно встиг. Як ключкою хокейною просто штовхнути ту шайбу в ворота біленьку. Погляньте, відскочив м'яч, він швиденько, фурк, і все. І м'яч в сітці. Ді Марія. Ді Марія! Ой-ой-ой-ой-ой, все це фініш, це десять нуль, ці легкі, лайтові. десять нуль і багато голів від Ді Марії, багато асистів, кайф у грі з ним. Він шалений, то він грав на позиції страйкера. Деякі користувачі скаржилися, що справжній мікрофон може бути тільки з ікс ел ар підключенням. І ось зустрічайте HyperX ProCast. Справжній професійний інструмент для спілкування з вашою аудиторією. Першокласне захоплення звуку. Завдяки мембранному конденсатору і золотим напиленням кожна деталь захоплюється бездоганно. Кращий фільтр аудіо. Він включає антивібраційне кріплення і з'ємний металевий поп-фільтр HyperX Shield для зменшення небажаних стуків і попів. Цей мікрофон односпрямований і він має перемикаючий фільтр високих частот вісімдесят герц і атенюатор десять децибел. І саме зараз цей мікрофон можна придбати із дуже приємною знижкою. Посилання в описі під відео. Ну а сьогодні я добиваю футтіс Cup. Мені там залишилося ще чотири перемоги для того, щоб позабирати всі нагороди. Так що Шакірі, Ді Марія, поїхали. Анхель Ді Марія встиг зіграти в моєму клубі одинадцять матчів, вже забив вісімнадцять голів і віддав шість асистів. Дуже результативно. Шакірі чотири матчі і нулі. Йдемо, нехай грає собі Обамеянг, незважаючи на те, що тут повна хімія в цьому режимі, я міг би поставити будь-кого і навіть Роналду в тому числі, але поки що ми маємо одну поразку, в разі чого в запасі, тому можна грати, йду шукати суперника. Страсбург ей сі. Ukraine. Цікаво. Ого, яка помилка. І Анхель Ді Марія. Ай-яй-яй, то було близько. Яке добивання від Шакірі, але ні, голкіпер тягне. Шакірі, я бачу, він в ем ел ес. Лонгшот класний кинув, можливо, тут теж так зможе ударні, Кобель. Де Ліхт, добре. І Анхель Ді Марія можна віддати. Молодець.
І Ангель Ді Марія з правою не забиває, голкіпер сейвить. Ді Марія дістав, дістав, дістав і не вже забив. Не зарахують на нього гол, я думаю, не зарахують, але святкує саме він. Курйозний гол. Не зарахували цей гол на Ді Марія, але Ангель постарався. Може, ти серйозно будеш геймпад ставити і не грати? Це якась нова фішка, коли бот грає замість суперника, чи що? О, бляха, знову він. Я в шоці. Пенальті? Єй. Шакірі, бляха, я для тебе зроблю все, але ти заб'єш в цьому матчі. Давай, вперед. Віддав, відкрився. Віддай для Ді Марія Шакірі. Джердан Шакірі в ближній. Забиває Джердан Шакірі. Нарешті. Нарешті його перший гол. Молодець. О, суперник грати не хоче, це чудово. Що не ставить геймпад догори ногами? О, Шакірі! Нічого собі, варто було йому забити один гол, як далі він починає забивати знову і цього разу щось дике. Що зробив Кобал, я не знаю, його співвітчизник, можливо, піддався йому, але гол влетів дурненький. Нарешті інший суперник. Сподіваюся, що цей дограє до кінця. А можливо, створить мені проблеми, і тим же ж стане цікавіше. Мені грати вам дивитися. Рашфорд, Нойер в атаці, Сон, Коломуані. Соналдо шкода, що такий дорогенький, я б собі теж, можливо, зібрав. Паузу бере суперник. Добре. Ді Марія. Ді Марія! Червоний таймінг, м'яч у ворот. Шалений. Просто шалений. Шакірі розганяє Ді Марію. Ангель Ді Марія отримає передачу. Ді Марія, Ді Марія вистояв. Вистояв! Ай-яй-яй, підкат. Ой.
What?
П К, ну ясно. Хто б сумнівався. О, треба забивати Нкунку. На Ді Марію. І Ангель Ді Марія головою теж забиває. Для нього це теж не проблема. два один. Який же ж він крутий. А якщо з правої finesse shot дати? Ага. Ді Марія, чи виконає звідси? Божевілля! Ангель Ді Марія! три один, до побачення! Ну тут голкіпер якось позицію загубив, так м'яч полетів, зараз глянемо на повторі, але наскільки легко зайшов цей finesse shot. Терштеген загубився трохи в просторі.
Погляньте, як легко через нього прилетіло. Що він за позицію вибрав, я не знаю, там начебто тоц був. А чому на Шакірі не зарахувало гол? Чи асист? Шакірі ж забивав. Чому в нього нулі? А, то Futties Cup на статистику не йде. Чекай, як не йде? Йде. У Шакірі було чотири матчі, а стало сім. Але в нього далі нулі. Ніхрена не розумію. Три зіграних матчі у Шакірі додалися. Але голи на нього не записали. Що в нас тепер? Знову Тер Штеген. Зараз треба йому закинути, буде знову finesse shot і Рафаель Варан дев'яносто сьомий. Та ти шо? Шакірі! Забиває! Ну мусите ж зарахувати той гол вже йому в статистику, га? Ну старається хлопець. Що в нього за прикол? Може я забивав за нього і тоді, коли ті чотири матчі грав? Угу. Угу. Це буде гол для Ді Марії. А як же? Тут грати як в Play-Off FUT Champions, щось дуже легко. Треба піти зараз буде в Division Rivals. Один, два, щоб булочки не розслаблялися. Стій. Молодець, Шакірі. Роззабивався. вісімдесят п'ять плюс ікс десять. Оце я розумію пакетик. От бляха. Я не зможу зараз відкрити паки за Futties Cup, тому що в мене дуже багато дублікатів, які потрібно кудись подіти, а я не маю куди, бо всі реально прикольні СБЧ я позбирав. Ну, то відкрию паки якось наступного разу, а поки йду в Division Rivals, можливо, тут будуть якісь проблеми у Ді Марії чи Шакірі, де, як не тут. Шакірі, вісім матчів, нуль голів. Що за хрінь з тою статистикою в тому режимі Futties Cup, я не розумію. Алісон, Ван Дейк, Де Ліхт, ого, дуже серйозний склад. Боже, ти граєш п'ять чотири один, серйозно. Срані Division Rivals, ви здуріли чи що? Добре, Ді Марія, має бути цей результативний асист на Обамеянга і П'єр-Емерік! Поперечина. Угу. Ой-ой-ой, Ангель Ді Марія! Вау! Оце удар, я розумію. Ого, то може бути небезпечно. Треба різати йому кут. Та ти що? Ну-ну-ну-ну-ну-ну! На! О-оу. Курва, Де Ліхт, ну чому ти так довго розганяєшся? Ну як так?
два три. Чех, Ваня. Стандартний набір Division Rivals чи що? Червоних тоців багато. Ого. Сар. нуль один. Будемо щось змінювати. один один. Кантона, добре, після асисту Ді Марії. Ді Марія там впорався, накрутив суперника. Задушно грати в Rival, задушно. У FUT Champions значно простіше. Ух ти! Ді Марія і Шакірі, ось вони, ось вони. Футтіс, парочка організувала цей гол. Молодці хлопці. І Ангель Ді Марія може зараз відлетіти, так от просто на крилах від Лусіо. Ді Марія, Ді Марія, Ді Марія! Не встиг, не встиг перекинути.
Oh no!
два два. Ну, Джердан Шакірі полетів. Наш шанс. Там Неймар, я з тобою, Шакірі. Шакірі сам. Сам бере і забиває молодець. Потужний удар Шакірі. М'ясистий такий удар. Ух. О, ха-ха. Вандерсар, Деліхт Лусіо, Зідан Марсіаль. Та бляха. Чисто, чисто, чисто. Фух, там вже зелений таймінг летів. Серйозно, Ван Дейк, ну як ти так з... пропустив того Нуніса в останній момент? Ну, без офсайду, Шакірі біжи. Добре. Віддав. Ді Марія. Ді Кантона. На! Що він не грає? Серйозно? Статистика тут не зовсім вірна, як ви могли помітити по ходу відео. Чотири матчі можна мінуснути, ті, які я зіграв у футтіс Капі, буде шістнадцять поєдинків, двадцять два голи і дванадцять асистів. Дуже навіть результативно, Ді Марія дуже сподобався. Він реально розривний, він летить окрилений, це настільки відчувається, наскільки він легко несеться, і ці його удари, дев'яносто дев'ять сила, справді все сподобалося. Взагалі, я думаю, його стихія – це фланг, але десь і в центрі з такими статами, з п'ятьма зірочками на фінтах і на робочій нозі, він може грати. І от на позиції страйкера е, класно себе проявив. Зі статистикою Шакірі ситуація тут ще більш запарена, там десь вісім матчів випадає, можливо, це е, виходить, що п'ять матчів, п'ять голів і один асист, якщо рахувати те, що він тут показав, так, то він забивав більше.
А, скажу, що на свої монетки прикольний, я не буду критикувати. Якби він коштував дорожче, то я би вже сказав, напевно, що моделька дуже масивна і лівий стік відгукується не дуже швидко на гравця, в якого дриблінг дев'яносто дев'ять. Все-таки його маса не дає йому дуже швидко крутитися, як умовно то би був Нкунку. Але взагалі картка фанова. Сила удару дев'яносто дев'ять, фінішинг підтягнув хантером. Можна його, в принципі, поставити і на страйкера, спробувати, в кого команди бідніші, але тут треба буде запаритися із перебудовою по ходу матчу, щоб хтось із страйкерів міг піти на фланг чи там на позицію е, центрального атакувального півзахисника. Тут же ваші команди е, як хто. Ну і таке. На сьогодні все. Не забувайте поставити лайк під відео, а в коментарях можете написати, як вам Шакірі, якщо збирали, або як вам Ді Марія, якщо раптом теж дивом випав в руки якимось там антрейдом. Почуємось, побачимось, бережіть себе.